Я не буду враховувати вартість самої вишивки. Поговоримо суто по матеріалах. Перед собою ви бачите список, за яким ми сьогодні пройдемося. На відкритій скрині я вибрала для вас дуже симпатичну сорочку. Вона досить проста, але має свої родзинки. Тут, як ви бачите, рукав зібраний за допомогою трирядових пухликів. Вишито лиштвою, вишивається все дуже швидко, а виглядає дуже ефектно і симпатично. І найголовніше, початківцям буде дуже легко і цікаво вишивати цю сорочку. Тобто це такий чудовий варіант для того, щоб вишити свою першу сорочку, подивитися, чи подобається вам цей процес, пробувати її зібрати власноруч, приміряти і мати гарну річ, яка буде поєднуватися з вашим гардеробом. Тож, найперше, що нам потрібно для початку роботи, нам потрібна схема. Зазвичай схема вишивки обійдеться вам від 150 до 500 гривень, скажімо так, в залежності від того, де ви її купуєте, наскільки складна схема, яка майстриня її робила і так далі. Ви, звичайно, можете намалювати її самостійно. У мене було відео, десь тут буде для вас підказочка. Але для цієї сорочки я зверстала для вас таку невеличку брошурку. Тут кілька фотографій, є посилання активне на сорочку на сайті «Відкрита скриня». Ось, і я зробила для вас таку схемку. Також тут є рекомендації, я так досить лаконічно описала, що там і до чого. Тому, якщо вам подобається такий варіант, чи ви хочете відшити щось і за такою схемою, внизу я дам посилання на Google Диск. Це мій такий невеличкий подаруночок для вас. І якщо будете вишивати за моєю схемою, то ви мені, будь ласка, напишіть, як вам, чи все зрозуміло, чи зручно користуватись, тому що зазвичай я схеми роблю вручну, якби для свого власного користування. Це ось вперше вирішила поділитися з людьми, тому буду вдячна за зворотній зв'язок. Далі нам потрібна тканинка. Тканина – це найдорожче, що взагалі буде в нашій сорочці, в будь-якій, не тільки в цій. Ми можемо зекономити на тканині тільки, відносно, скажімо так. Ми можемо знайти її десь на знижках, або, наприклад, ми можемо купити якісь залишки, вони теж можуть бути дешевші. Чи коли на тканині є якийсь невеличкий дефект і магазин продає його зі знижкою. В цілому тканини нашого українського виробника, ось як Едельвіка, наприклад, вони будуть значно дешевші, ніж імпортні. Але у нашого українського виробника немає такого різноманіття в кольорах чи там в каунтах. Звичайно, є справжні діаманти, в Едельвіки, як, наприклад, Амазон. Але Амазон на цю сорочку нам не підійде. Я його, звичайно, обожнюю всім серцем, але він досить дрібний. Там 15 ниток на сантиметр, і вишивати лиштвою досить складно. Плюс тут у нас невеличкий орнамент, і якщо ми його виш'ємо на дрібному каунті, він буде шириною в 1 сантиметр. Нам таке не дуже підійде. Потрібно вибирати тканину крупнішого каунту 28-30, тобто десь 11-12 ниток на сантиметр. Для цієї сорочки я вибрала три різних варіанти по вартості і по вигляду. Перший варіант у нас буде таке молочне тло, така, знаєте, слонова кістка і біла вишивочка. Мені здається, що це буде дуже гарно і дуже близько за характером до нашого оригіналу. От у нас українські конопельки. Нам потрібно десь 1,50 м. Щоб нам вистачило тканини на нашу сорочку, нам потрібно взяти одну довжину виробу і одну довжину рукава. Тобто, наприклад, мій зріст 1,65 м. І мені буде достатньо довжини 60 см і рукав десь 70 см. Ще додаємо плюс на усадку, додаємо на якісь там непередбачувані обставини, то якраз 1,50 м нам вистачить. І таким чином 1,50 м тканини українські конопельки молочні нам обійдеться в 780 гривень. І до того молочного тла можна взяти біленькі ниточки. Тут я вибрала для прикладу DMC Pearl Cotton номер 8, колір Blanc. Тут от в мережці чи в мій оберіг можна купити нитки на метраж. І це буде трішечки дешевше, ніж купувати в моточках. Тому розраховуйте десь метрів 50-60. Це і на вишивку вам буде, і на збирання сорочки. Тобто на нитки в такому варіанті у нас піде десь 60 гривень. Наступний варіант вже трішки дорожчий. Це ось такий красивий льон сотема молочного кольору. Так само вибираємо 1,50 м, і це нам обійдеться в 2025 гривень за тканину. Я сама з нею не працювала, але можете подивитись огляди майстринь, огляди в самому магазині. І, судячи з усього, це дуже гарна тканина для вишивки, по ній буде легко шитися. Для новачків саме воно. І для цього варіанту я підібрала ниточки Бродер Спешіал, 16 номер. Зверніть увагу, це саме така найтовща нитка із Бродер Спешіал. І в дуже красивому номері 738, в моточку 20 метрів.
Ну, можливо, і два вистачить, але краще купувати з запасом. Чому я їх взяла? Тому що вони в мене є вдома. Я їх брала для якогось проєкту. Цими ниточками відшила такий зразочок. Це прям дуже гарно. Тут що колір такий золотистий, що вишивка дуже об'ємна, така от фактурна. Тут вона в мене вишита на тканині Цвейгард Кашель. Це я дивилась, чи коректно я зробила схему, як воно буде виглядати. Тобто я все перепровірила. І мені здається, що виглядає дуже красиво. Ось, тому рекомендую. І я в брошурці в своїй писала там примітку. І ще скажу вам в цьому відео, що для цієї сорочки, на мій особистий смак, не підійдуть контрастні нитки, якісь яскраві, знаєте. Якщо брати якісь яскраво червоні, чи чорні, чи там якісь сині, буде втрачатися оцей сам настрій цієї сорочки. Вона така дуже ніжна, дуже така повітряна. Цю вишивку навіть не видно з першого погляду. І останній варіант, який я собі нафантазувала, це зробити цю сорочку в такому от ніжно-ніжно-блакитному кольорі. Або це може бути якийсь такий, знаєте, ментоловий, ну щось таке світле-світле, блакитне, як весняне небо. І по ньому вишивочку зробити білими нитками. Я знайшла ось в мій оберіг от таку тканинку, яка називається «Блакитний лід». І ще ось теж є кашель в кольорі зелена м'ята. От, мені здається, теж може бути симпатично. Ну, тобто це залежить від ваших смаків, від вашої зовнішності. Тобто, якщо у вас більш холодний підтон шкіри, волосся і очей, то беріть щось більш таке холодне, блакить. Якщо більш тепле, ну, беріть щось таке лаймове, от таке от ніжне. Але по цій тканині білими нитками, ну, це буде дуже гарно. 1,5 метра цієї тканини в магазині «Мій оберіг» нам обійдеться в 2925 гривень. А ниточки для них я пропоную взяти Бродер Спешіал номер 16 в кольорі B5220. Це такий більш холодний білий, сніжно-білий, можна так сказати. Візьмемо їх, наприклад, 80 метрів, і це нам обійдеться в 100 гривень. Найголовніші три елементи по цій сорочці в нас уже є. Що нам ще потрібно? Нам потрібно знати, як зшити цю сорочку. І в нас є кілька варіантів, щоб зшити цю сорочку. Наприклад, можна віднести в ательє чи до якоїсь майстрині швеї. Це буде десь в районі 1500, 1800, ну 2000 гривень, скажімо так. Другий варіант можна зшити за допомогою майстер-класів, які в нас зараз досить широко розповсюджені, і я цьому неймовірно тішусь.
І онлайн, і офлайн. Ну, коротше, все на вибір. Я вибрала вам пані Наталю Мокошу, той варіант, який я можу вам порекомендувати сміливо. Вартість її уроків досить така прийнятна, а цінність дуже висока. Ну, ви можете погуглити, пошукати, в кого є уроки по збиранню саме уставкової сорочки, і вибрати те, що вам підходить. Але у Мокоші відео урок по збиранню сорочки, там звичайні однорядові пухлики. По багаторядовим пухликам я знайшла для вас класний урок. Канал називається «Про вишивку». Якщо ви ще не знаєте, то сходіть, подивіться, підпишіться, бо дуже класний канал, все дуже толково розказано. І саме такий от варіант з цими трьохрядовими пухликами у нас на нашій сорочці, він такий і є. Крім таких невеличких майстер-класів, на Ютубі ще можна знайти і майстер-класи по тому, як збирати сорочку. Звичайно, це займе у вас трошки більше часу, можливо, вам доведеться більш детально розбиратися, вдумуватися в процес, бо коли ви купуєте на платформі якийсь урок, там уже крок за кроком майстриня все розказує чітко і зрозуміло. Мабуть, якщо ви ніколи не шили сорочку і не знаєте взагалі, з якої сторони до неї підступитись, я б все-таки рекомендувала купити курс у Наталі, наприклад, чи в іншого вчителя, і по курсу зробити хоча б одну сорочку. Хоча, як показує практика, ви будете до нього повертатися іще з другою, з третьою і з десятою сорочкою, тому що воно завжди класно мати таку шпаргалку. Ну що, ще у нас залишились матеріали, за допомогою яких ми будемо вишивати. Я їх винесла на кінець списку не просто так, тому що, наприклад, голки у вас уже можуть бути вдома. Єдине, що голку вибираєте досить крупненьку, оскільки у нас тканини крупні і нитки досить товстенькі. Голкою більшого розміру вам буде зручніше шити, і нитку вселяти зручніше, і нитка не буде пушитися і крутитися, вона повинна дуже вільно ковзати у вушку голки. У мене на каналі також є відео з інструментами, якими я користуюсь, можете подивитись. Ось, ножиці, так само у вас вдома 100% є ножиці. Якихось особливих вам не потрібно, це не вирізування, це не якісь мережки. Тому це можуть бути прості манікюрні ножнички. Якщо ви хочете вже спеціалізовані, то запросто ви можете купити, вони будуть коштувати в районі 300 гривень. Наперсток, я знаю, що не всі користуються наперстком, я вам це дуже рекомендую, звичайно. Ну і п'яльці, я не знаю, чи вони вам тут знадобляться.
Адже вишивка лиштвою, в принципі, п'ялиць не потребує. Але треба пробувати. Треба попробувати і так, і так. Ну і якщо вам п'яльці знадобляться, то вони коштують десь 250 гривень. Отож, підрахувавши все те, про що ми з вами говорили, щоб пошити таку сорочку тільки на матеріали та уроки, всілякі інструменти, схему, ми потратимо від 1000 до 4000 гривень. Десь такий у нас спектр. Хоча, чесно кажучи, ця вартість може змінюватись у більшу сторону до безкінечності. Якщо моє відео було вам корисне, вподобайте його, будь ласочка, і підписуйтесь на мій канал. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей і пока-пока!